Сара, Аврамова дружина, не народжувала йому. Та була в неї рабиня єгиптянка на ім'я Агар. Тож Сара сказала Аврамові: «Ось стримав мене Господь, щоб не родити. Тому ввійди до моєї рабині, щоб мати від неї дітей». І Аврам послухав голосу Сари. Аврамова дружина Сара по 10 роках проживання Аврама в землі ханаанській взяла Агар, свою рабиню єгиптянку, та віддала її Аврамові, своєму чоловікові, за жінку. Він увійшов до Агари, і вона зачала. І коли вона побачила, що вагітна, то її господиня відчула від неї зневажливе ставлення. Тож Сара сказала Аврамові: «Я скривджена тобою. Я віддала свою рабиню до твого лона, та вона, відчувши, що завагітніла, почала мене зневажати. Нехай Бог розсудить між мною і тобою». Аврам же відповів Сарі: «Ось твоя рабиня у твоїх руках, роби з нею все, що тобі до вподоби». Після цього Сара поводилася з нею суворо, і та втекла сперед її обличчя. Та її знайшов ангел Господа Бога біля джерела води в пустелі, біля джерела на дорозі до Сура. І сказав їй Господній ангел: «Агаро, Сарина рабине, звідки йдеш і куди прямуєш?» Вона ж відповіла: «Я втікаю сперед обличчя Сари, моєї господині». А Господній ангел їй сказав: «Повернися до своєї господині і будь покірною в її руках. Сильно розмножу твоє потомство, промовив до неї Господній ангел, і не порахувати його, таким численним воно буде. І сказав їй Господній ангел: «Ось ти завагітніла і народиш сина, і даси йому ім'я Ізмаїл, бо почув Господь про твоє приниження. Він буде людиною-кочовиком, руки його на всіх і руки всіх на ньому. Він житиме перед обличчям усіх своїх братів». І прикликала Агар ім'я Господа, який розмовляв із нею: «Ти, Бог, який побачив мене». Оскільки вона сказала: «Побачила перед собою того, хто з'явився мені». Ось чому і назвала джерело, джерело, біля якого я бачила. Це між Кадисом і Варадом. І народила Агар Аврамові сина. І Аврам дав ім'я своєму синові, якого народила йому Агар, Ізмаїл. Аврамові ж було 86 років, коли Агар народила Аврамові Ізмаїла.